Доброго дня. Святослав, ви питаєте, що в Україні є тільки Нова пошта. Ні. Е, В тому звичному варіанті, який ви привикли як клієнти, да, отримати, перевізників дуже багато. Але насправді в Україні все дуже не так. Єдиний перевізник в Україні рахується Укрпошта. Все, вони зробили документи, вони зробили е- там у них касові апарати, вони приймають кошти від вас, вони відправляють на розрахунковий рахунок, і в них е, податкова заліковує ці кошти як правильно зараховані. Ні Міст Експрес, ні Нова пошта, ні. Це просто вони розказують, що невеликі платники, насправді це взагалі не так. Вони не мають навіть ліцензії на перевезення. Е, Укрпошту з ними був постійний геморой. Геморой був в такому плані, що ми не могли автоматично зарахувати кошти на розрахунковий рахунок. Вони приходили з помилками, податкова не зараховувала. Зараз ми два тижні потратили, наші системні адміністратори разом з Укрпоштою, нашим місцевим. Вони вже доробили ключі, воно вже працює в автоматі. Перші клієнти є вже, хто отримав накладним платежем через Укрпошту. В принципі, Укрпошту можемо відправляти накладним платежем, податкова зараховує. Гарного дня, не па.